Мої вітання. Зараз я вам розповім про один із способів плетення, той, що був відомий як плетення на стіні. А це пояси у вигляді сітки. А у мене два кольори для зручності пояснення. Отже, перш ніж ми розпочинаємо власне плести, ми робимо декілька рядів полотняним переплетенням. Для цього нам знадобиться, крім ниток основи, дві нитки, дві невеликі нитки для піткання. Отже, потрібно розподілити нитки порівну на два шари, так? І ось це в нас фактично зів. А в цей зів з одного боку прокладаємо нитку. А, слід зауважити, що нитки в нас зав'язані по колу, і в нас є вузол. А, і от відносно цього вузла ми будемо орієнтуватися а, під час плетення, тому що в цей спосіб дуже часто крайки плелися до середини, а друга частина утворювалася автоматично з іншого боку. Отже, ось у нас перший зів, ми його закріпили і пройшли по колу, і опинилися по інший бік відносно вузла, і в цей зів прокладаємо також нитку піткання. Далі нам потрібно зробити полотняний, сформувати зів згідно полотняного переплетення. Отже, опускаємо світлу нитку вниз, бачимо, що вона тут у нас перша йде. Значить, ми її вниз вгору, вниз вгору, вниз вгору, вниз вгору.
І проклали назустріч, так як а, при ткацтві а, закріплюємо м, нитку підткання, так, на перших двох рядах, так само і тут. Назустріч проклали. І можна сильно не затягувати, тому що далі піде власне плетення і воно буде ширше, ніж полотняне переплетення. Далі, оскільки а, плести ми будемо а, по колу, і ну, це десь рама має бути два метри, під два метри, то крутити кожен раз раму ми не матимемо можливості. Тому крутити потрібно нитяну основу, а тримаючи при цьому от патичок. Отже, тримаємо, зафіксували патик рукою, тримаємось за ось цю раму, тримаємо патик, який нам тримає зів, і прокрутили на інший бік. Проклали в зів нитки назустріч. Так. Ну і можна іще. Тобто десь три полотняних зіва зробимо. І почнемо власне плетення. А чому говорять там плетення чи ткацтво? А, а плетення, а, воно формується з одної системи ниток дуже часто. Тобто в ткацтві у нас є одна система ниток, яка натягнута основа, і система, і нитка, нитка чи декілька ниток, які її перетинають поперек. А тут у нас в плетенні буде одразу одна основа, яку будемо переплітати в певний спосіб. Так, але щоб впорядкувати нитки для початку, а їх так, варто проткати. От, тобто ми от здійснили три, закріпили три зіви полотняного переплетення. Отже, полотняне переплетення в нас що передбачало?
В нас першою йшла світла нитка, а другою зелена. І ми чергували, якщо світла була зверху, ми її опускали, зелену підіймали. Ну і навпаки, якщо світла спершу була знизу, тоді ми її підіймаємо. А в плетенні на стіні ми будемо робити на початку відступ. В одному ряді відступ робимо на дві нитки. Тобто, от зараз, щоб, ну, як полотняне переплетення, я б мала опустити світлу нитку і підняти зелену. А замість цього я буду підіймати дві зелені нитки знизу. І пішли вниз, опустили. І далі один-один. Тобто тут робимо просто відступ в дві нитки на початку. А далі перебираємо як полотняне переплетення один, один, два, один, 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 один. Підбили. Підбили і перетягнули основу. Ось цей зів обов'язково треба перегнати на інший бік. Отже, ми цей зів перегнали на протилежний бік. І перш ніж ми, ну, ніж ви зрозумієте принцип утворення плетення на стіні, ну, я раджу повертатися до вихідного положення, тобто проганяємо туди і назад. З часом ви зможете працювати з обох кінців, тобто прийшли на той бік, там переплели. Але на початку варто повертатися завжди на початок. Так, і далі. Отже, в попередньому ряді ми що робили? Ми підняли знизу дві зелені. Тепер ми будемо знову-таки підіймати знизу, але вже одну білу. І а, тут якраз а, вони, виходить, чергуються, так? Тепер ми будемо в першу чергу знову підіймати одну білу.
Бачимо, одну білу підняли. Далі ось тут у нас дві зелені поруч. Ми одну опустили, наступну підняли. Опустили, підняли, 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 опустили, підняли. Перебрали і погнали на інший бік. А далі ці два ряди повторюються. Тобто повторюємо перший ряд. Підіймаємо вгору в першу чергу дві зелені. Дві зелені підняли, одну опустили, підняли, опустили, далі чергуємо. Тобто тут фактично як у нас робиться як абзац, як червона, червоний рядок. Тобто ми відступаємо в першу чергу дві нитки в одному ряді, але далі ми перебираємо всі нитки по одній. Ну і відповідно, раз ми тут, у нас рівна кількість ниток, зелений, ми розпочали дві зелені підняли, тут повинно залишитись дві світлі. Погнали на інший бік. Далі ми розпочинаємо знову. Тут підіймаємо завжди в першу чергу знизу. Знизу підняли одну вже. Далі ось ці дві зелені одну опустили. Далі світлу підняли, зелену опустили. Тобто другий ряд фактично як полотняне переплетення, один, один, відступ один. І, і чергуємо через одну нитку. Так. І перевели на інший бік.
Знову беремо знизу, в першу чергу знизу. Тут у нас фактично відбувається, що нитки з нижнього ряду постійно застрибують на перше місце. І далі чергуємо один-один. Пробрали зів, перевели на інший бік. Повернулись назад. Значить, якщо, е, як впізнати, на якому ряді зупинилися, якщо ми сходили кудись, відклали, ну, потрібно і подивитися на, саме на початок. Бачимо, що ось тут нитка зеленого кольору, а і біла, так? Тобто на початку у нас відокремлено дві нитки. Тобто це в попередньому ряді ми в першу чергу підіймали дві нитки. Отже, в цьому поточному ряді потрібно в першу чергу взяти одну нитку. І знов таки знизу беремо одну нитку і пішли перебирати. Відповідно, якщо ми на початку побачимо, що там чергуються один-один нитки, то в поточному ряді потрібно відступити на початку дві нитки. Все, один-один. Перебрали, підбили і перевели на інший бік. А, отже, працювати в даній техніці можна на рамі, двометровій рамі. А, так, щоб вона жорстко була закріплена, ну, П-подібна жорстка рама, і четверта сторона в неї динамічна. І от, от жорстко натягуємо по колу і, і можемо крутити. Це для того, щоб не натягувати в кімнаті в себе чотири метри, там, не займати стіну в чотири метри, можна плести по колу.
Ну і так далі. Тобто це найпростіше. Далі питання ще, які візерунки можна робити. Бачимо, якщо у нас, ну це фактично тема до узору набірних краю. А, а, якщо ми хочемо повздовжню смугу, ми маємо на початку взяти принаймні дві поспіль нитки такого кольору. Якщо ми хочемо поперечні смуги, ми повинні чергувати їх одну білу, одну зелену. Тобто, фактично, ось тут в тканих наших рядах закладається узор на всю крайку. Ну і далі, а далі там, де плетення, воно у нас розтягується в сітку. Ось можна бачити з одного боку і з іншого. І останнє питання – це як запрацьовувати центр. Це можна взяти гачком, можна запрацювати. Тобто, коли ми дійшли вже до кінця, треба максимально доплести, можна навіть, ну, послабити максимально натяг. Знову ж таки, чому четверта сторона має бути динамічна, щоб можна було змінювати натяг, тому що спрацьовуються нитки, натяг збільшується, і на жорсткій основі у нас не вийде плетення до кінця здійснити. Тому посуваємось так, щоб було вільно, нам можна було закінчити центр. І є два способи викінчення. Беремо попарно, да, фактично як, як косичка в гачком, а тільки при меншому натязі вона буде трошки виглядати інакше. Можна, ну, гачок взяти, тому що, щоб було мінімальна ось ця, ось ця середина була а, гарна. Тобто, чим більше ми спрацюємо, тим охайніше буде середина.
А в останню петлю вставити нитку і закріпити.
А другий спосіб – це закріпити полотняним переплетенням середину. Для цього знов-таки потрібно взяти нитку.
Нитку проклали і пробрали інший зів. Проклали в кругову нитки, або зав'язати можна, або в кругову. Ну і при бажанні можна на кінці а, зав'язати балабони. Ну, це основний принцип. На все добре, успіху!